Всім привіт! З вами Сергій з компанії BRAUTO. Не втримувались не відзняти таке відео коротеньке про саме це Каді. Автомобіль був придбаний нами в Німеччині, має 2014 рік. Унікальність цього авто в тому, що він має мачовський салон. Комплектація цього автомобіля називається Caddy Life Match. Про це декілька пізніше. Автомобіль має що зовні омивателі фар, 16 радіус на чудовій новій зимній гумі. Пройдемося по салону. Це маємо мультикермо, маємо датчик світлу, датчик дощу. Це дуже заряджена комплектація як для Каді, навіть німецького Каді. Має хромовані ручки, відкривання дверей всередину. Це теж дуже велика рідкість. Має двохзональну кліматизацію, тобто можна виставити віддільно градуси собі по лівій стороні, по правій стороні. Має підігрів передніх сидінь. Зверніть, будь ласка, увагу на ці сидіння. Я дуже полюбляю цей салон, вони дуже рідкісні. Тобто бачимо ці три полоси, ці вставочки. Текстиль салону складається з чотирьох частин. Всі ми знаємо, що таке Каді, всі ми знаємо, як складується дуже легко та комфортно сидіння. Вони відкидаються, фіксуються, можна щось привезти, можна взагалі їх вийняти і залишити собі в гаражику. В чому унікальність Каді? Це то, що кліматизація працює по всьому салону. Ми маємо дуйчики для ніг ззаді, комфорт, безпека. Всі ми маємо теж дітей перевозимо. Можете заглянути сюди. Я вам покажу, є такі полочки дуже круті. В них там можна щось заховати, якийсь треугольник, знак безпеки, ще щось. Про навігацію, якщо не забув, ще раз підкреслю, має навігацію, Bluetooth, мультимедійну круту систему. Йдемте ще позаду, покажу вам, що має задній парктронік, має такий фаркоп. Якщо глянути на яблучко, кожну буковку видно, а автомобіль нічого не тягав. А якщо комусь цікаво, то в Німеччині німці великих грузів чи автомобілів не вантажів не тягають. Вони возять новорічну йолочку на Новий рік. Бачимо, по салону нема ніяких подертостей, зацарапин. Обратіть увагу, будь ласка, на задню частину спинки сидінь, пол, потолок. Хто розуміє, той знає, що стан автомобіля Каді пасажирського оригінального заводу саме в цьому автомобілі відповідає на 5 плюсів. Що дуже важливо, технічні частини, має повністю крупне ТО. Про це ми вам розповімо по телефону. Автомобіль абсолютно без єдиного підкрасу, абсолютно без єдиного підкрасу. Весь автомобіль в оригінальному заводському окрасі. Має замінені навіть деякі підшипники. Дзвоніть, телефонуйте, розповімо. До речі, їде ще один Каді оригінальний пасажир 2015 року в Максі базі. Про нього розповімо пізніше. Всім мирного неба. Звертайтесь. BR Auto, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. А? Все, давай, поїхали далі.